Доброго ранку, мої любі! Ми, жінки, завжди хочемо виглядати привабливо та неперевершено. Сьогодні створити такий образ нам допоможе продавець-консультант магазину біжутерії Монпасьє Тетяна Макарова. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Тетяночко, розкажіть, будь ласка, що ми сьогодні будемо створювати?
Сьогодні ми будемо створювати надзвичайно гарні сережки з мережива. Мереживо в магазині Монпасьє з'явилося недавно і відразу ж почали придумувати якісь нові ідеї. Хотілося створити щось таке жіночне, адже мереживо завжди воно асоціюється з такою ніжністю, легкістю, жіночністю. Сережки з мережива, вони як складні, так і прості. В принципі, робити їх зовсім не складно, а виглядають вони просто шикарно. Для того, щоб створити нам ці сережки, нам знадобляться такі ось інструменти. Це пласкогубці, кусачки, бокорізи і круглогубці. Також нам знадобиться пінцет для того, щоб працювати з мілкими деталями, клей звичайний, а також клей силіконовий в пістолеті, так як у мене є ось такі два стрази, вони з цієї сторони не зовсім пласкі, тому мені буде зручніше приклеїти їх на силіконовий клей до мережива. Намистинки, шпильки та гвіздочки, а також дві швензи. Також нам знадобляться мілкі стрази і два великих стрази. Це буде в центр мережива. І найголовніший матеріал – це, звичайно, мереживо. Нам потрібно розділити, воно у нас так продається в такому вигляді, нам потрібно розділити його на дві детальки, щоб вийшло в нас дві сережечки. Ось є дві готові частинки. Розпочнімо ми з того, що оформимо нашу серединку сережки. В серединці, як ми бачимо, у нас розташований великий стразик і навкруг нього стразовий ланцюжок. Для того, щоб приклеїти великий стразик, я використовую силіконовий клей. Робиться це зовсім не складно. Для того, можливо, щоб він не потрапив нам на руки, я використаю плоскогубці. Наношу зовсім небагато клею. Він прозорий, його, в принципі, не видно, якщо навіть ви будете робити це перший раз, і вийде у вас, можливо, не так акуратно.
Далі ми продовжуємо, обклеїмо великий стразик ось такою дрібною стразовим ланцюжком. Він у нас є в різних кольорах, під золото можна виконати ці сережки в будь-яких тонах. Далі я використовую такий клей. Це звичайний клей «Момент». Наношу його по кругу і обережно викладаю стразовий ланцюжок. Допомагаю собі пласкогубцями, також можна використати пінцет, це буде зручніше. Так, це буде перший ряд і ще один раз. І далі обережно викладаємо все, щоб наша серединка вийшла гарною. Викладаємо в два ряди. Зайвий ланцюжок, який у нас лишився, ми за допомогою кусачок просто відрізаємо. Взагалі ви на ваш смак можете робити більше шарів, хто як любить, можливо, є такі дівчата, які більше люблять блискучі речі, менші блискучі, тому викладають на свій смак. Так, далі нам вже знадобляться мілкі стрази. Висипаємо їх на тарілочку.
Так, ми використовуємо мілкі стрази, так?
Угу, мілкі.
Також їх можна обирати кольорові.
Також в світлих тонах, кольорові. Вони в нас є велика, дуже велика у нас кольорова гама, можна вибрати під любе вбрання. Так, для того, щоб їх брати, я використовую пінцет.
Тетяно, ось ми минулого разу наносили клей безпосередньо на кружево. Цього разу ми наносимо на бусину. Яка різниця?
Ну, просто коли ми наносимо на кружево і викладаємо стразову цепочку, нам просто так зручніше буде. Адже поки ми нанесемо її на стразовий ланцюжок, клей, він висохне і не так якісно приклеїться. А на стрази це зручніше. Ми собі взяли капельку і приклеїли далі по кругу стразик. Стараємося робити так, щоб суперклей не потрапляв на поверхню страза, тому що він псує і блиск стає меншим. Продовжуємо симетрично обклеювати стразами мережево.
Тетяно, а ось кружево потрібно брати лише круглої форми, такої округлої, чи можна будь-яке використовувати?
Це вже залежить від вашої творчості, від вашої фантазії, які ви собі можете вигадати ці сережки, такими можна їх зробити. Мереживо можна використовувати і продовгувати, овальної форми. Залежить також від того, кому які сережки якої форми підходять більше. Можливо, хтось не любить великі сережки носити, можна зробити просто маленькі.
Навіть можна, я думаю, що зробити і такий набір, зробити намисто гарне таке, так, як зараз дуже модно, і такі сережки.
Да, дуже, дуже модно. Шикарно виглядають браслети. Можна також взяти за основу просто один ось цей шматочок мережива, а далі вже придумати з намистин собі продовження браслета. Хто любить намисто, також можна, дуже гарно весільні набори виглядають з мережива, адже воно таке жіночне, елегантне, легке, ніжне. Якби, я думаю, люба наречена, коли одягне таку прикрасу, то буде виглядати просто неймовірно.
І головне, що неповторно.
Так, кожен, наприклад, може прийти в магазині у нас, вибрати все для цього, зробити самому. Це буде, по-перше, в єдиному екземплярі така прикраса. І, ну, звичайно, неповторною просто вона буде. Зараз також настає така пора випускних вечорів. Я думаю, також кожна дівчина захоче собі виготовити якусь.
Давайте я вам допоможу.
Угу. Просто ось викладаємо і все. Клей сохне швидко, тому просто почекати декілька хвилин.
Ось така гарненька деталь. У нас вже вийшла. Можна навіть використовувати як брошку якусь таку. Бачите, дуже гарно буде.
Так, основи також вибрати просто якусь підходящу основу собі.
Так, наші дії далі. Що ми робимо далі?
Так, поки у нас трохи підсохне клей, щоб наші стразики не повідлітали, ми продовжуємо робити ось такі детальки до нашої сережки. Для цього нам потрібно будуть намистинки і фурнітура. Це швензи, гвіздочки і булавочки, а також інструменти. Починаємо ми з середньої ось цієї вісюльки, так як вона найдовша, щоб було у нас симетрично, все і гарно, ми почнемо з неї робити.
Найдовше у нас іде на три бусини, якщо я не помиляюсь.
На три бусинки, так. Починаємо ми робити знизу вверх, тому використовуємо спочатку гвіздочок. Одягаємо дві намистинки на наш гвіздочок, загинаємо під 90 градусів і просто в техніці за допомогою інструментів закручуємо таку петелечку.
Одягаємо на неї ось таку шпильку і наступну намистинку. Повторюємо наші вже дії, загинаємо. Якщо наша шпилька чи гвіздочок довгі, ми використовуємо кусачки, відрізаємо лишнє, щоб лишилося міліметрів 7-8. І знову ж таки закручуємо ось таку петелечку. Потім ми дивимося, де буде саме вдалою наша на сережці серединка, і підвішуємо. Зажимаємо до кінця. І ось уже перша готова. Працюємо далі. Робимо дві, які йдуть наступні. Вони у нас трошки коротші і складаються з двох намистинок.
Пані Тетяно, наскільки я розумію, да, пояснимо нашим телеглядачам, що це буде наш такий центр, від якого ми будемо вже відраховувати, де нам пускати менші наші такі ось капельки. <laughs> Капельки, нібито як капельки світлого весняного дощику. <laughs> Можна придумати дуже багато історій, повірте. Ось, і буде воно виглядати ніжно, елегантно і, саме головне, неповторно.
І підвішуємо. У цієї сережки можуть бути різними. Ви можете на свій смак, ви можете їх зробити довшими, коротшими, однаковими. Можна зробити ось так по кругу їх підвісити. Можна використати і ланцюжки. Це вже залежить від того, як ви бачите цю сережку і якою ви хочете її зробити. Завершуємо робити нашу сережку тим, що підвісимо її на швензу, яка вже є самою головною, <laughs> щоб одягнути сережку. Для цього нам потрібна шпилька. Відгинаємо її. І прямо, як наша середня вісюлечка, підвішуємо її тут. Зажимаємо пласкогубцями. Потім я використала ось таку продовгувату бусинку.
Закручуємо і останнє це підвішуємо швензу. Зажимаємо до кінця, щоб нічого не знялося. І ось наша сережка готова. Ще раз повторюся, що в цьому сезоні сережки з мережива дуже модні, їх можна виконати в будь-якій кольоровій гамі. Будемо вас дуже раді бачити, якщо ви завітаєте до нас в магазин Монпасьє, ми вам допоможемо підібрати. Є безліч кольорів, багато кольорів є і мережива, різних форм. Підберемо вам і допоможемо зробити такі сережки, які, я думаю, сподобаються кожній дівчині.
Любі мої жіночки, тепер ви можете 100% і впевнено одягати гарненьку суконьку, одягти такі сережки, і точно чоловіки будуть від вас у захваті.